26 листопада 2014 року, 23:31. Їдемо спеціально для того, щоб зняти наявні знаки відповідно до патрульних машин, які зупиняють за повороти не в ту сторону. Як ми бачимо, немає жодних пояснювальних знаків, що частина знаків змінена і стоять нові знаки. Тобто знаки ліворуч, праворуч, поворот заборонений. Такі знаки відсутні, що це нові знаки стоять встановлені. От, тут бачимо рух прямо і рух праворуч. Але їдемо і дивимось на наявність знаків, які попереджають про встановлення нового знаку. Себто водії обережно, встановлені нові знаки, які не дають, ну, які кажуть водіям, що так і так. Бачимо знак центр, знак автовокзал. Про попередження, що є новий знак, який замінює старий знак, дозволяючи повертати ліворуч. Цього ми не бачимо. Так, дивимось далі стовпи. Далі, відповідно, теж на стовпах нічого немає. Продовжуємо їхати вперед і фіксувати наявне правопорушення зі сторони ДАІ, відділу виставлення і контролю за наявними знаками, якщо такий відділ ще в них існує. Вже більше 200 метрів проїхали і нічого такого в нас тут нема. От.
От, ще один великий знак бачимо. Зараз дізнаємося, що на ньому. А на ньому написано, що розворот на Житомир. І розворот. Зараз. Так, це реклама, а знак у нас ось. Крім відео, ведеться ще також і одночасна фотофіксація. Ви ці фотографії зможете будете побачити паралельно із зазначенням точної дати і часу на самій фотографії. Продовжуємо рух вперед. От. То, що є з цього боку, а з того ми бачимо, що нічого із якихось пояснювальних знаків нема. Ну, тобто проїхали до перехрестя, можливо, щось є далі, але далі теж вже не може бути цього знака, тому що це вже зовсім інше перехрестя. І, відповідно, знак такий би стояв би тут, якби він стояв, то навіть такого знаку немає, що нам міліція доводила, що знак про встановлення нових знаків стоїть ще раніше, за 500 метрів. Але за найближчі 500 метрів жодного знаку не зафіксовано. От, так що будемо припиняти зараз цей запис. 23:36. 26 листопада 2014. От зараз ще так зробимо. Я, як учасник руху, підтверджую, що знаку такого, який каже, що знак, заміна знаків, нема. Привіт шановному ДАІ.